Тож ми переходимо до нашої практики. Звичайний код, в якому ми будемо вводити і виводити наші 10 чисел. Тож, умова нашої задачі виглядає так. Ми хочемо написати, вивести лише додатні елементи нашого масиву. Тобто ми будемо вводити туди, в нашому першому циклі, будемо вводити туди 10 взагалі різних чисел, але виводити ми будемо лише додатні числа, які будуть більше за 0. Задача взагалі дуже, дуже тривіальна. У першому циклі ми взагалі геть нічого не змінюємо, а от у нашому другому ми будемо прописувати умову. Як ми вже і розглядали на нашій лекції, ми тут пропишемо лише один рядок. Власне, цей рядок ви вже, можливо, розібрали, але ми його також з вами знову ж таки пропишемо. Тож, у нашому другому циклі ми будемо прописувати нашу умову. Якщо наш елемент, який ми туди ввели, оцей елемент math, буде більший за 0, тобто той елемент, який ми зараз ввели, наприклад, ми ввели зараз одиничку, і вона становиться у нульову комірку. Якщо вона більше за нулик, то ця комірка залишається і це число там також залишається. Якщо ми, наприклад, наступне наше число пишемо мінус 2, то наш другий цикл говорить нам, це число менше за 0, тобто воно нам взагалі не підходить, тому я його не буду, власне, писати. Тож, таким чином, воно обробляє усі 10 чисел, які ми ввели. Ну і, власне, єдине, що взагалі тут змінилося, що додалося ще 10 взагалі знаків. Тобто, таким чином виглядає вже наша наступна програма. Взагалі нічого складного, як ви бачите, немає. Якщо наше число більше за 0, то ми його будемо виводити. Якщо ні, то ми його просто не будемо виводити. Все дуже-дуже просто. Тож, давайте зараз запустимо цю програму. Все насправді, як ми вже казали, тривіально, просто і доволі пізнавально. Тож ми сюди пропишемо взагалі будь-які числа, які нам захочеться вписати. Я сюди пропишу деякі числа із мінусом і деякі числа із плюсом. Тож, як ви бачите, зараз ми вписали 10 чисел, але отримаємо лише 3. І це число 1, 9 та 10, тому що вони більше за 0. Інші числа не будуть розглянуті. І, як ми бачимо, наша програма дійсно працює, вона нам виводить лише 3 наші числа.
Подивіться знову ж таки на код. Таким чином ми вже записали з клавіатури наші числа. Але, наприклад, ми не хочемо вводити одні й ті самі числа 10 мільйонів разів, якщо ми там тестимо нашу програму. Для цього ми будемо використовувати вже записані власне, у самій програмі 10 цих чисел. Як ми їх будемо прописувати? Доволі просто. Ми у нашому масиві, де ми його викликали, будь ласка, знайдіть цей рядок. Цей рядок є int math 10. Після цього ми ставимо дорівнює і ось таку от фігурну дужку, яку ми ставимо у наших циклах. І сюди ми будемо записувати 10 будь-яких чисел. Я пропишу туди ті числа, які в мене і були. Але, будь ласка, не забувайте, коли ви прописуєте ці числа самостійно, то після кожного числа потрібно поставити кому. Тому що таким чином наш масив зрозуміє, що це одна комірка, а через кому буде інша комірка. Таким чином ми вже прописали 10 елементів. І, власне, ось таким чином вже має працювати наша програма. Будь ласка, не забувайте усюди ставити кому. До речі, якщо ми вводимо це не з клавіатури, то ось цей от наш перший цикл, нам він взагалі не дуже то і потрібен насправді, тому що ми його не будемо вже вводити з клавіатури, а все це за нас зробить наша програма. Тож його ви можете стерти, і наш код стає ще більш компактнішим. Власне, два рядки на ініціалізування і три рядки для того, щоб, власне, зробити нашу умову. Ага, нам потрібно поставити ще одну кому. Будь ласка, також не забувайте. І все. Дуже-дуже просто. Якщо я зараз зміню одне число без мінуса, то, власне, воно і з цим також буде працювати. Сподіваюся, що це було зрозуміло, і таким чином ви вже можете прописувати у програмі самостійно. Переходимо до лекції.